10 листопада розпочалася друга хвиля люстраційних перевірок. Відповідне розпорядження видав Кабінет міністрів. Про це повідомив заступник міністра юстиції, керівник апарату Ігор Алексєєв на брифінгу під час прес-дня уряду для представників регіональних та загальнодержавних засобів масової інформації. Уряд затвердив графік, який формувався відповідно до положень закону про очищення влади. Насамперед перевіряється Міністерство юстиції, фіскальна служба, Генеральна прокуратура, а також центральний апарат СБУ, всі міністри та керівники центральних органів виконавчої влади.
Відповідне розпорядження Кабінету міністрів є у відкритому доступі. Всі чиновники повинні подати відповідну заяву, і щодо них розпочнеться перевірка згідно із процедурою, передбаченою законом.
Закон передбачає формування громадського люстраційного комітету при Міністерстві юстиції України, до якого, як передбачає закон, повинні ввійти представники громадськості, журналісти, тобто жодного чиновника цій громадській раді не буде. І ця громадська рада стане тим майданчиком, де можна і обговорити певного чиновника, і громадськість може звернутися з певними фактами певної недоброчесної поведінки по конкретно визначеному чиновнику.
Зараз єдиний державний люстраційний реєстр налічує 354 особи. Це ті люди, які були звільнені на підставі так званої трудової люстрації. Також у список включена заборона обіймати державні посади упродовж 10 років. Чиновник повідомив, що перед прийняттям закону і набранням ним чинності досить велика кількість людей звільнилися за власним бажанням. Але такі особи у будь-якому випадку, навіть якщо вони претендуватимуть на посади на державній службі, проходитимуть відповідну люстраційну перевірку. У Мін'юсті говорять, що вони однозначно її не пройдуть, бо їхня біографія містить факти, які дають підстави для звільнення за законом про очищення влади.
Згідно цього закону, прикінцевих положень встановлювався 10-денний строк для проведення автоматичної звільнення тих осіб, які підпадали під визначений законом критерії. Це, зокрема, якщо особи на визначених законом посадах працювали більше одного року в період з 2010 по 2014 рік. Відповідно, тут ну, немає жодних якихось оціночних суб'єктивних підходів. Якщо особа відповідно до своєї автобіографії перебувала на визначеному переліку посад, ця особа підлягала автоматичному звільненню.
Міністерство юстиції України також розпочало люстраційну перевірку всередині відомства і своїх територіальних органів. Міністр юстиції Павло Петренко 10 листопада підписав відповідний наказ. Ігор Алексєєв звернув увагу на максимальній відкритості і прозорості люстраційного процесу завдяки активній участі громадськості.